Телефонна розмова звучала так: ви можете допомогти? М, Можемо, звісно. Трошки пасочок. Скільки у вас чоловік? І вони, коли назвали кількість, ми зрозуміли, що треба підключати людей.
Третій рік повномасштабної війни пані Олена зі своєю командою, як і всі волонтери, буквально живуть зборами для військових. Дрони, рації, тепловізори, реби, амуніція, маскувальні сітки – все, що потрібно. Каже, поки соцмережі дискутують, чи варто витрачати кошти і зусилля на ті ж паски та великодні кошики, підрозділи, якими вони опікуються, замовили понад пів тисячі штук. Аби встигнути до свята, чернігівка Світлана у своїй звичайній домашній духовці пекла паски три ночі поспіль, після роботи з восьмої вечора і до четвертої ранку. Каже, звертатися почали за лічені дні до Великодня, і лише їй вдалося зробити сто шістдесят вісім, від маленьких по двісті п'ятдесят грамів до півкілограмових.
Кількість неймовірна була. Як я казала, очі бояться, а руки роблять. І я це все роблю вдома, тому що вони там. Тому так от, я не знаю, це з вищими силами, з всіма молитвами, з людською поміччю, тому що дуже багато пішло продуктів. Це зусилля кожної, кожної людини, яка донатила, яка щось приносила.
За словами Світлани, відправка продуктів і смаколиків на фронт доцільна тільки тоді, коли на це є запит і впевненість, що їх зможуть забрати. І у випадку з Христовим Воскресінням це також про традиції і можливість розділити свято далеко від дому.
Це сімейне свято, коли завжди їздили до бабусі, пам'ятаємо, як пахло з печі, не тільки пасками, а всім-всім смачненьким. Хлопці цього зараз дуже потребують. І по відгукам, по їхнім фото ми це побачили. Тобто вони присилають фото і як освячували, так, капелани там, і як вони вітки гуляли.
Кожен розуміє, що вони там не кинуті і не забуті. За них пам'ятають, за них моляться, за них переживають. Ну, це потрібно робити.
Разом зі ще однією господинею, студентами і студентками фахового коледжу економіки і технологій Чернігівської політехніки, що також відгукнулися на запит, вдалося приготувати і відправити на різні гарячі напрямки чотириста двадцять п'ять пасок і чимало інших традиційних страв, а з ними також придбані потужні зарядні станції та прилади нічного бачення. І кількість таких життєво необхідних потреб зростає настільки швидко, що волонтери не встигають їх закривати.
Вчора буквально сплатили рації, шлем. Сьогодні зранку був запит на батареї для мавіків. А тільки поки довійшла, прилетів дуже важливий запит, такий, що тронув серце. Хлопці вийшли зовсім без нічого. Їм потрібен одяг, потрібне взуття, їм потрібно все. Ця кількість постійно збільшується, тому що хлопці бачать нашу роботу, вони е, надсилають запити, ми постійно на зв'язку, це двадцять чотири на сім, як то кажуть. І якби не наші люди, які е, дійсно допомагають, відгукуються, нічого б цього не було.
Волонтерки кажуть, першочерговим є те, що підсилює і захищає наших військових, тому просять не оминати такі збори, бо насправді важлива кожна гривня.